Друзі, вітаю! Вітаю! Понеділок вечір, я Олексій Ляшенко. Буремний день був, вранці ми про це поговорили. Зараз надходять ще офіційні різні дані. Можливо, встигну до кінця запису, до кінцеві, а взагалі-то думаю, що це тільки вже завтра на вечір ми будемо знати всі дані, що, як і де, не сработало ПВО і так далі, і так далі. Все, головне, операція капітальна, операція, ну, нет аналогів в мире. Ну все, переходимо до життя. Життя воно триває, і ніхто ж не думає, що після вчорашньої операції, що зараз прибігли у Туреччину, де там перемовини сьогодні, да, ж були, і вже все підписали. Ні. Ні, не підпишуть. І погрожувати будуть, і атакувати будуть, і захоплювати території наші будуть. Війна продовжується, друзі. Вона нікуди не пішла. Нікуди не пішла. Ми зробили, ну, неймовірну справу. Неймовірно. Але ми зробили як для себе, знову ж, так і для світу. А світ, в принципі, він не вдячний. Ви що думаєте, нам будуть дякувати Сполучені Штати, що ми забрали там під 40%, знищили під 40% стратегічної авіації Російської Федерації? Не будуть. Буде Китай? Ні. Будуть інші держави дякувати? Ні. Франція, ну, будуть на словах дякувати, але це подяка була б гарна. Якби зараз тут 100 ракет Шторм Шедом і 100 було скальпелів, і ще і Тауруси. Оце була б подяка. Але такого не буде. Ми, на жаль, так виходить, що ми працюємо і воюємо за них. Але вони навіть на 50% нам не допомагають. Ну, поїхали далі. Поїхали до гарного. Президент України Володимир Олександрович Зеленський сьогодні прибув і був у Литві. В Литві проходив саміт країн Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Ви це бачили, чули, виступи і все. Ось це я вважаю наше. Дев'ятка Бухарестська, нордичні, північні країни. Ось це наше. Наше, розумієте? І я їм довіряю. Я довіряю Балтійським країнам. Я довіряю Польщі, щоб як скільки б не було претензій до них, але вони будуть на нашій стороні, якщо. Я довіряю Румунії. Погана співпраця ніяка. Я не довіряю Угорщині і Словаччині. Да? Ну, це я маю на увазі, здається, їх вже викреслили звідтіля. Я довіряю Нідерландам, Данії, Швеції. Ну, <clears throat> Ось цьому саміту довіряю більше, ніж всякій коаліції охочих, переохочих, заохочих, і милих, і красивих, і таких. Отут допомога. Реальна допомога. Ну, будемо дивитися на все це. Я зараз хочу поговорити з вами, як завжди. Я не можу, у мене не проходить, на жаль, чомусь не один випуск, щоб я не згадав нашу опозицію, щоб я не згадав там наших баранів, щоб я не згадав там головного барана. Ну вони лізуть, от розумієте, лізуть, лізуть і лізуть. От давайте проаналізуємо ситуацію не тільки з ними, а ще і з частиною людей, українців. Як це виходить, чому? Ось вчорашня операція, здійснила цю операцію СБУ. Про неї знали, ну, я хочу сказати, обмежена кількість людей. Верховний головнокомандувач 100% знав. Про неї знав зрадник Єрмак, як кажуть, агент Єрмак. Про неї знав ще одна людина в Офісі президента. Ну, і я так думаю, що три точно, це те, що я знаю. Три людини з Офісу президента про це знали. Можливо, ще хтось. Але ось ці три точно знали. Президент України Андрій Єрмак і заступник Андрія Єрмака. Я не буду називати це прізвище. Також про неї знали Малюк. І ось та бригада, я називаю це бригада, яка розробляла всі ці плани, ось плела всю цю паутину, все це паутиння. Ви ж не думаєте, що це зробив один Василь Васильович Малюк? Ні. Над цим працювало десь, здається, 15 чи 16 людей. Ось ці 15 людей. Малюк, 3 з Офісу президента. Ось ці люди знали точно. І це було більше року напрацювання. Це бомба, розумієте? Це така секретність, і як вона була утримана, і як вона була розроблена, як топталися ногами і по нашому президенту, і наша опозиція вся топталася ногами по Єрмаку опозиція, і топчеться зараз, і по Малюку, і по всім. Я зараз вам це покажу. Яка це цинічність, яка це брехливість, як не можна цих людей допускати до влади. Я вже не знаю, я просто буду казати, я молю вас, виборці, українці, не допускайте їх до влади. Це загибель держави. Хтось там пре на Єрмака. Та він би давно здав цю програму, якби він був російський агент, як вони пишуть. Закрили тему, йдемо. Я вам буду показувати, що відбувається. Ось дивіться, Олексій Гончаренко пише. В мережі з'явились спутникові знімки з ураження літаків на аеродромі Білая після вчорашньої атаки. Літачків стратегічної авіації в росіян стане тепер набагато менше. І це дійсно крутий результат. До речі, сьогодні вночі ще була атака дронів в Ліпецьку, Воронежі, Курську. Кажуть, працювала ПВО. У мене питання, а яке відношення Олексій Гончаренко має взагалі до війни? Ти політик, займайся політикою. Яке відношення ти взагалі маєш до вчорашньої операції? Він же там з Помпео сидів в Одесі, водив його там по ресторанах. Яке відношення Гончаренко має до цієї операції, що він взагалі відкриває рота? Якби він знав, не дай Бог би просочилось і до нього дійшло. У нас б нічого не вийшло. Оце було здано все. Але мене інше турбує. Під цим постом лайків 1100 сердечок, 531 вогник, 141 отак. Люди, ви хто? Ви хто? Ви кого підтримуєте? Може, пішли б хоча б Малюку лайкнули? Може б йому написали, якби написали 1100 дяк. Люди, ви хто? Ви такі ж. І у мене немає сумнівів, що ви такі ж, як і цей Гончаренко. Йдемо далі. Петро Порошенко. Це взагалі, блін, це взагалі цинізм, це така, ну, гнилість. Пише. Блискуча спецоперація «Павутина» професійних військових з СБУ зі знищенням авіації в російському тилу. Це єдина мова, яку розуміє Путін, мова сили, і немає кращих аргументів у переговорах зі скаженним диктатором. А назови прізвище диктатора. Хто цей диктатор? Ніколи не скаже. Напиши скаженним диктатором Путіним. Ні, це пахан його, Порошенко. Окрім тих, які висувають Збройні Сили України, нема аргументів в переговорах, так каже Порошенко. Да? А яке він має відношення до вчорашньої атаки, до роботи СБУ? Я вам покажу, що вони, докажу, доведу, що вони не мають відношення. Вони проти СБУ, вони проти Василя Малюка. Яке? І отут вони на себе цей хайп ловлять. І отут 3,7 тисячі вогників, 767 сердечок, отак 452, в ладошки 57 хлопають, отак стають навіть 41. Слухайте, люди, ви хто? Якби знав це Порошенко, у нас би нічого не відбулося. Ніяких операцій. Йдемо далі. Вікторія Сюмар. Я навіть зачитувати це не буду. Кінець. Попереду ще багато всього, але технології, креатив ключове. СБУ і Василю Малюку окремий респект. Вікторія Сюмар. Вогников 459, сердечок 96 і так далі. Далі йдемо. Совка. Совка Бурятка. Вона агітує взяти участь у розіграші ексклюзивного лоту марок СБУ з підписом Малюка. І хлопають, і сердечки, бурятки. Далі ж як без Геращенка? Як без Геращенка? Я також не буду зачитувати, самі читайте, друзі, мені гидко. В кінці слава СБУ, слава ЗСУ, дякуємо, пане Малюк. 373, 120 сердечок, 34 вогника. Це що, скажіть? Яке відношення ці люди мають взагалі до операції, Взагалі до нашої війни, взагалі до нашої волі? А тим більше, яке відношення ці люди мають до Василя Малюка? Яке? Ще раз зачитаю, що написав Порошенко. Блискуча спецоперація «Павутиння» професійних військових з СБУ зі знищення авіації російському тилу. А ось поруч це голосування за призначення Василя Васильовича Малюка головою СБУ. Подивіться дуже уважно. Слуга народу 226 за, проти 0, утримано 0, не голосували дві людини. 226 вже його призначили, Слуга народу сама. Далі. Європейська солідарність. За 0, проти 0, утримали 0. Вони не голосували за Малюка. Вони його не прийняли, вони йому не довірили, вони його вигнали, вони його ненавидять. А ще його ненавидить «Голос». 0 за, 0 проти, 0 утримано. І 8 не голосувало. Всі інші віддавали свої голоси за Малюка. Батьківщина 18, бувша ОПЗЖ 19, навіть вони голосують. Так скажіть, хто у нас московська п'ята колона? Я вже тіряюсь, я вже просто тіряюсь. Відновлення України 17 і так далі. Чому ці влазять? Мазурики, як казав Путін на них. Чому ці мазурики влазять і перетягують на себе славу СБУ, славу Володимира Зеленського? А це слава, те, що вони зробили, те, що зробило наше керівництво і СБУ, і хлопці ті, що працювали, і ті, що там були, їх вивели, слава Богу. Це зробили, ну, це тяжко уявити. У другої ядерної держави знищити під 40% стратегічних літаків. Це тяжко уявити. Це наша країна, яка, в принципі, практично не мала ПВО на початку війни, не мала повітряних сил, вони були знищені. Це наша країна зробила, яка не мала, в принципі, армії. А тепер уявіть, могли б оці два. Ото Вася, да, як його я зараз скажу, Грицак. При Порошенко був начальником СБУ. Васька Грицак. І оцей Порошенко, оці б два могли провернути таку операцію? Могли б вони затопити крейсер «Москва»? Могли б вони знищити на 60% Чорноморський флот? Оці два, подивіться на них. Ось, міг би Вася Грицак з Матіосом щось зробити таке подібне? Вони тільки саджали добровольців. Вони знищували наших хлопців, наших воїнів, наших героїв. Могли б? Ніколи. І Турчинов там ще <laughs> розповідав, що він герой. Вася Грицак, Турчинов, голова РНБО, Вася Грицак, СБУ і Порошенко, президент. Вони б це зробили? Вони б зробили таку операцію? Ніколи. Від слова «нікогда більше». Ніколи знову. Дивіться, тут ще у мене одно. Парубій написав: «Слава Україні, переможемо». Перечислив літаки. Яке відношення Парубій має до вчорашньої операції? Яке? Ніяке, друзі. Ніяке відношення. Ніхто з них не має. Я вам уже показав, і Грицаків, і всіх. Люди, думайте, що ви робите. Молодь працює, вона креативна, вона розумна, вона швидка, вона залізна. А оце старе, гниле, колишнє воровське лайно. Забудьте за нього. Ну і ще приємно. Вчора почалась паніка на ринку в Російській Федерації. Акції обвалилися після масованих ударів Збройних сил України по стратегічних аеродромах. Падіння акцій у неділю вже почалося. «Газпром» 3, мінус 3,1, Сбербанк мінус 2,3, Банк ВТБ мінус 2,3, Роснефть мінус 1,9, Новатек мінус 3, Северсталь мінус 2,8%, Норнікель мінус 2,7. Це вчора почалося. А сьогодні взагалі все нервово. І падіння продовжується. Ну, класно. Операція була бомба. Все було бомба, друзі. Зараз ми з вами ще одну тему обговоримо. Зараз ще одна тема йде у нас. І ви знаєте, поки збирається, <laughs> воно ніколи не виходить одна. Дивіться, що написав Трамп в своїй соцмережі Трамп Соціал. Слухайте, я коли це читаю і дивлюсь, ну я все більше і більше і більше не те, що доходжу, а впевнююсь, а Трамп постарческий. Я не кажу, що він такий. Ну, вік, він сміявся з Байдена. Він написав: Джо Байдена не існує. Його стратили у 2020 році. Клони, двійники і роботизовані бездушні, безмозкі істоти. От що ви бачите. Це репост Трампа у соцмережі. Я розумію, що це десь, можливо, і сарказм, коли його не обрали, а прийшов Трамп, і от тоді Це його не стало, там, ну, це все ж. Я не знаю, як це взагалі назвати, друзі. Ну, людина, яка є президентом наймогутнішої держави в світі, може писати навіть саркастичні отакі речі. Людина не може такого писати, якщо в неї все в порядку. Сприймайте це як хочете. Сприймати класно і правильно можна ось це, друзі. Коли ви підпишетесь на канал, я вам розповім, що можна сприймати. Підпишитесь, поставите вподобайку, натиснете дзвоничок, розповсюдьте, друзі, от прямо зараз розповсюдьте все і пишіть ваші коментарі по всім тим темам, що ми задіваємо. Я, мабуть, буду переходити на одну-дві теми на вечір, щоб не розпорошуватись. Пишіть ваше бачення. Переходити чи ось так багато брати, говорити. Ще сьогодні пишіть, переходимо завтра на 21:00, тому що дуже багато людей написали, да, переходимо. Добавте також своє бачення, ті, хто вчора ще не писав, позавчора. Так от ми підписалися, ми задонатили, а куди донатити я далі все розкажу. А ось це дуже важливо. Країни ОПЕК Плюс домовилися прискорити відновлення видобутку нафти у липні. 8 країн-учасниць угоди про обмеження видобутку нафти ОПЕК Плюс – Саудівська Аравія, Росія, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Казахстан, Алжир та Оман домовилися збільшити видобуток нафти у липні на 411 тисяч барелів на добу порівняно з червнем. Росії нікуди було діватися, всі були за. Це збільшення видобутку стане частиною раніше узгодженого плану поступового повернення на світовий ринок 2,2 мільйона барелів нафти на день, які припадали на ці країни в межах добровільного скорочення видобутку у попередні роки. Скорочували, ціна піднімалася. Зараз буде збільшуватися, ціна буде опускатися. Наступна зустріч цих 8 країн ОПЕК, на якій вони обговорять плани видобутку нафти, у серпні буде. У серпні запланована на липень. Це дуже і дуже добре. Ну і ось практично уже все офіційно зроблено по вчорашній операції. Це підтвердив очільник СБУ Василь Малюк. Внаслідок ударів дронами було уражено 41 літак, серед них А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160 бомба. Класно, вибачте, після останній раз кажу слово бомба, більше не буду. Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Російської Федерації. Орієнтована вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Спецоперація «Павутиння» відбулася одночасно у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Класно, друзі. А ось тепер Я хочу звернутися до нас, оголосити, що я відкриваю і відкрив уже Монобанку. Монобанк як працював, рахунок так і працює. Пам'ятаєте, ми на Монобанку збирали на РЕБ. І потім, коли ми це позакривали, я закрив Монобанку. Зараз до нас звернулися пілоти 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Взвод безпілотних авіакомплексів. Друзі, це ті люди, кому ми вже колись, пам'ятаєте, купували ретранслятор. 110-та бригада. Так от вони звернулися за такими речами. І я відкриваю банку, щоб ми окремо збирали туди. Ви банку бачите, ви бачите, скільки там грошей, скільки потрібно. Йдемо. Ось що вони просять. Кабель живлення до роутера Starlink. Їм потрібно все в двох екземплярах вони попросили. Тут от вони навіть дали, де це купувати з цінами. Я от вам виставляю, а ви бачите, що нам потрібно. Кабель живлення. Далі окуляри одного типу. Далі окуляри іншого типу. Також це у нас що йде? Зарядний пристрій потрібен їм також, пульт управління. І все це в двох екземплярах. На суму 130 тисяч. Банка відкривається на суму 130 тисяч, друзі. Так що, хто хоче в банку, в монобанку, а хто, як було по всім нашим рахункам, там ми збираємо на дрони. Сьогодні на дрони і продовжуємо збирати. Нема поки ще звіта, але є звіти за посилки, за сітки. Дякую нашій спільноті і нашим друзям за посилки і за ці сітки. Надії Олійник за металеву сітку, а також Бакуму Сергію за маскувальні сітки. Ось ці фото, ось ці звіти. Хлопцям зараз дуже тяжко, не до відео, не до звітів, але вони все обіцяли і все зроблять. Якщо не зроблять, у мене совісті не хватить настаювати, щоб вони кинули воювати, а робили нам звіти. Так що, друзі, і ви робіть свої висновки надалі. Я хочу подякувати за ваші донати, але перед цим я хочу сказати, що завершилися перемовини, вони проходили там 1,5 години, не дуже, всі недовольні, все це, але завершились більш-менш нормально. І, як сказав міністр закордонних справ Турції, негативу не було, як при першому раунді, коли там наїжджали на нас, кричали, погрожували і все інше. Але і багато чого, не стало вирішено. Як сказав міністр оборони України Умеров, він провів прес-конференцію за підсумками і сказав, українська сторона отримала від російської сторони меморандум, і в команди буде тиждень на його вивчання. Після цього сторони скоординують наступні кроки.
Україна наполягала на звільненні українських дітей, яких Росія незаконно депортувала, перемістила з тимчасово окупованих територій України. Все поки це залишилося без відповіді, поїхали думати. А ще що сказав Умеров щодо звільнення військовополонених. Ось тут іде прогрес. Сторони домовилися зосередитися на трьох категоріях у форматі всіх на всіх. Перше – обміняти, швидко обміняти тяжкохворих та тяжко поранених. Друга – обміняти всіх військовополонених солдатів від 18 до 25 років. Ну і третя, це дуже така, сумна, обміняти тіла загиблих бійців у форматі 6 тисяч на 6 тисяч. Ну, ось це, що оприлюднив Умеров, що там було інше, які були домовленості інші. Це ми вже будемо знати те, що нам потрібно знати завтра. Тому я ж кажу, ніколи не біжу поперед паровозу, друзі. І вам, от просто раджу, ніколи не біжати, не хвататись, не кричати, не бігти на всі заголовки. Я хочу подякувати донати за 2 доби, за неділю і за сьогодні. Дякую Заставній Інні, Лаченко Олександру, Кілєвому Олександру, Бергілевич Яні, Баніуліс Вікторії, Остапчук Ользі, Король Вікторії, Зубцовому Валерію і Зубцовій Надії, дякую вам, Галімзянову Радіку, Шабановій Галині, Лазебник Валерію, Ковальовій Оксані, Єсіної Валентині, Гриб Ганні, 40 на 60 перерахувала пані Ганна. Велика-велика вам подяка за те, що ви підтримуєте канал, особисто від мене. Мельник Світлані, Пономарчук Олександру, Гунько Тетяни, Сернецькому Андрію, Paypal перерахував пан Андрій, дякую вам. Ковальовій Оксані, другий переказ. Я ж кажу, пані Оксана кожен день донатить. Кожен день. Дякую, пані Оксана. Фуртат Олені, Луцик Людмилі, Стаматіної Тетяні, Мовша Наталі 50 на 50, пані Наталя, дякую вам за підтримку каналу. Тодуа Давіду, Василик Андрію, пане Андрію, дякую за вас, ваш такий шикарний, дійсно шикарний донат 25 на 75. Велика, велика вам подяка. Тисну вам руку. Долгих Ніни, Богомолові Ользі, два переказа. І також Далекобожик Ірині, два переказа. Лазебник Валерію, також, бачите, кожен день практично, друже, дякую вам. Ірхіної Наталії, а ще хтось сьогодні 15:34 хвилини Укрсіб банк на Приват24. Всім вам, друзі, дякую. Монобанка відкрита.
Збираємо для наших пілотів. Також збираємо на віддачу боргу за дрони. Як завжди, по фінансам, по кількості, це середа, субота, я роблю доповідь. Дякую вам всі, друзі. До завтра. Україна переможе.